9 березня виповнюється 210 років від дня народження Тараса Григоровича Шевченка, Великого Кобзаря. Понад 200 років геній слова, світоч духу, батько українства бореться за свободу української нації. Тарас Григорович мав єдину зброю – слово, тож передав її нам, своїм нащадкам, як дорогоцінний скарб. Тож дійте, молоді та дужі, бо у ваших руках майбутнє України.
Цей кобзар Шевченків арсенал, зброї тої, що москаль боїться, бо тут кожне слово то удар, у саме вороже серце ниця. Розгортаймо книгу цю святу, українську Біблію пророчу, обираймо слово, зброю саме ту, яким ворога здолати хоче.
Ми Шевченка заповіти зброєю зробили, ми зібрались воєдино, бо велика сила, бо соборні духом правди є в серцях завзяття, подолаймо воріженьків, єднаймося, браття.
Всі ми знаємо напевно, слово зброя у бою, тож вивчаєм недаремно рідну мову ми свою, а Шевченкові слова пророчі нам згодяться, так і знай. Жити вільно ми всі хочем, бути мирти, так і знай.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже, зійшло сонце, Україна де палала, тліла, то ракета у Дніпрі, в Одесі людей погубила, мирних наших українців, діток безневинних. Не пробачимо ворогам за це до загину.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже, за карі оченята, за чорні брови серце рвалося. Б'ємося за волю, за мову, за дітей своїх, за сім'ї. ЗСУ сміливі насипають воріженькам високі могили.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже, на чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати і поговорити. Скільки наших жінок з дітьми у Європі нині, і мріють усі повернутися на свою Вкраїну.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже, болить серце, як згадаєш старих слов'ян діти, впились кров'ю, та ви ж загарбники. Ніде правди діти, повертайтеся до родин, у свою країну, та наведіть там лад у руській руїні.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже. Ні, не вміли, не хотіли, треба роз'єднаться. Відгородимо стіною від злого сусіда, та спершу виженемо, бо з прадіда діда вони нас лише гнобили, мову відбирали. Але ми незламні люди, не на тих напали.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже: ой Боже наш, Боже, хоч не за нами, неси ти їх з України. Ти ба які, хочуть тут панами по землі нашій ходити. Ні, не дамо, бо ми її діти.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже: ось-ось наше море, ось-ось наші гори, скоро Крим наш синьо-жовтий волею заллється, сонцем теплим, переможним Азов засміється.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже: отаке то було лихо по всій Україні, гірше пекла. А завіщо? За що люди гинуть? Не дамо землі своєї, нація незламних. Переможе Україна, велична, славна.
Борітеся, поборете, хай вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
За вас правда, за вас слава і воля святая.